На зв'язку з нами Євген Коляда, голова благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». І з ним ми говоримо про ситуацію в Ізюмі, яка сьогодні склалася. Я нагадаю глядачам, хоча, я думаю, всі в курсі, Росія завдала удару по центральній частині міста Ізюм на Харківщині. І за попередніми даними, окупанти застосували балістичну ракету. Скажіть нам, будь ласка, що зараз відомо, станом на зараз відомо про наслідки удару?
Добрий вечір всім. По-перше, хочу сказати, що всі служби, які працювали і працюють зараз на місці, вони працюють максимально оперативно. Я представляю координаційний гуманітарний центр, тобто ми займаємося координацією саме благодійного сектору, гуманітарних працівників, які виїжджають на місця, де постраждали люди. І на Харківщині зараз працює активно волонтерська така гуманітарна ініціатива, вона називається «Група швидкого реагування». Це консорціум із організацій, які виїжджають саме на прильоти і допомагають постраждалому населенню і, в принципі, громаді з подоланням цих наслідків. Зокрема, це закриття контурів будівель матеріалами О С Б, або закриття дахів, або прибирання території, або евакуація населення за потреби. В тому числі в даному випадку це велика трагедія для регіону, і зазнали пошкодження дуже багато будівель. По інформації, ви цифри знаєте, на жаль, п'ять загиблих і більше п'ятдесяти постраждалих виявилося. І на допомогу виїхали сім організацій в кількості двадцяти волонтерів, гуманітарних працівників. Надавалася правова та психологічна допомога на місці, надавалося гаряче харчування усім, причому і комунальним службам, і гуманітарним працівникам, і постраждалим людям. Зашито було тільки силами благодійного сектору було зашито біля шістдесяти вікон, на, і переважну більшість також зашивали комунальні служби в місті Ізюм по цьому прильоту. Я був там особисто, насправді масштаби катастрофи, вони досить, досить великі, і е, від одного пострілу там ну, просто чотири-п'ять будівель, які стояли поряд, просто немає вікон, е, все в розрусі. Це прямий удар по цивільному населенню, там жодного військового формування, яких військових не було абсолютно. Слово зовсім, це виключно моральне подавлення нашого духу українського і, так, знаєте, вплив на моральний стан мешканців, ізюмчан безпосередньо.
На завтра плануються роботи. З самого ранку гуманітарні працівники і волонтери будуть виїжджати і будуть на місці. Також планується також закриття повністю всіх будівель за О С Б матеріалами, і ми закриваємо зараз їх додатково, залучаючи ресурси для того, щоб в квартирах було тепло або в помешканнях було тепло, також застосуванням і монтажної піни, і інших термоізоляційних матеріалів. Тому робота буде тривати, плюс завжди чергують на місці як і представники швидкої допомоги, так і е, представники благодійного сектору, це парамедики або волонтери, які можуть надати або постраждалим допомогу, або, не дай Боже, якщо щось станеться на місці, і волонтерам, і гуманітарним працівникам всю необхідну допомогу.
Тобто удар цей був просто по центру міста, якщо я правильно розумію, і загалом загиблих могло бути значно більше.
Так, це
Це тому, що люди встигли втекти в укриття, чи просто пощастило такі?
насправді... Насправді після, після прильоту, після, точніше, оголошення повітряної тривоги, там було дві-три хвилини всього у людей е, до моменту саме влучання, і багато хто просто не встиг зреагувати правильно, е, і люди були пересічні саме на вулиці, також знаходились. Е, Насправді масштаб катастрофи там досить великий, бо ударна хвиля від цієї ракети, вона просто космічних масштабів. І вікна, не тільки вікна там повибивало, а в принципі постраждали сусідні будівлі, конкретно і лінії електропередач там також. Але я вам скажу, що такої швидкості реагування з боку всіх, і обласної адміністрації, і місцевої адміністрації, і комунальних служб, і національної поліції, Де Ес Ен Ес, які були присутні на місці, такої швидкості реагування, в принципі, немає, мені здається, аналогів взагалі в всьому світі. Бо за один день, по факту, до кінця дня вже більша частина території, вона була максимально приведена до ладу, і на, на завтра, звичайно, роботи будуть тривати. Тому ми будемо допомагати, як благодійний сектор, будемо допомагати владі і всім постраждалим людям долати ці наслідки якомога швидше.
Чи часто прилітає в, в Ізюмі і як люди живуть в таких умовах?
Люди живуть в постійному стресі, бо повітряні тривоги вони лунають постійно, і люди звикли, на жаль, звикають до цього. І, користуючись нагодою, я прошу всіх, неважливо, де ви знаходитесь, в Харкові, у Львові, у Вінниці, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, бо це дійсно важливо. Ми, наприклад, як гуманітарні працівники, вже давно звикли реагувати на ці сигнали. От я зараз знаходжусь у нас в офісі, і у нас є оповіщення, і у нас постійно проходять тренінги, і за сорок секунд, за п'ятдесят секунд ми вже всі спускаємося в укриття. Це дуже важливо, це зберігає життя, бо ворог почав застосовувати такі по Харкову конкретно види ударних безпілотників, називаються вони «Молнія», і вони спрямовані саме на ураження таких легкі ураження, да, і, і особливо особо, ну, цивільного населення. І тому я, я просто кажу про те, що не нехтувати точно треба, і люди в Ізюмі, вони, як і в інших частинах Харківської області, територіях, громадах, вони, на жаль, є жертвами цих терористичних атак, бо по-іншому ці атаки не назвеш, це грубе порушення гуманітарного права, це всіх абсолютно гуманітарних принципів, бо це цілеспрямований удар по цивільному населенню, по самому серцю місця Ізюм.
Місто вже пережило окупацію. Чи немає у людей страху, що окупанти можуть знову прийти?
Ви знаєте, ми спілкуємося з людьми, ізюмчани, вони конкретно дуже сильні, ну, у них велика сила духу, і вони не полишають надії не те, що е, на нашу перемогу як України, а вони все сильно допомагають е, в цьому. Е, я скажу, що от і Куп'янськ, і Ізюм е, зараз вони, е, і Борова в тому числі, да, тобто де населений пункт поряд Ізюма, люди там, вони мають стальну силу волі, вони підтримують Україну і вони допомагають всебічно гуманітарним працівникам, волонтерам, один одному там. Тому ні про яку там зневіру не йдеться, йдеться більше про втомленість людей, бо ну, це втомлює, дуже втомлює. І, звичайно, стрес, він не дає е, якоїсь е, стабільності в особистому розвитку і в ментальному здоров'ї.